Нашу Олену Білосніжну цілуємо ніжно в щічку. Нехай здійсняться всі бажання. Від нас найкращі привітання. Наша Оленочка, ми вас дуже любимо, дуже любимо, дуже пишаємось, що у нас такий наставник. Хочемо працювати і надалі. Мабуть, якби не ви, мабуть, ми не досягли тих результатів, які у нас є. Так що обіцяємо, будемо працювати надалі. А вам найкращого, всього найкращого, здоров'я, любові, наснаги, радості у дітках. Ми вас кохаємо. Будьте завжди з нами.
Люба Оленко, дорогий наш наставник, людина, яка прийде завжди на допомогу, людина, яка вирішить будь-яке твоє прохання, людина, яка завжди поруч. Це дуже цінно. Я дякую тобі за це. Сьогодні твій день. Я від щирого серця вітаю тебе з днем народження. Нехай кожен день надихає тебе на нові звершення, незалежно від погоди за вікном. Нехай в тебе хватає сил, терпіння для досягнення нових вершин. Нехай рідні та близькі будуть поруч з тобою і усьому тебе підтримують. Нехай в твоєму домі панує затишок, комфорт, тепло та достаток. Нехай найзаповітніші твої бажання та мрії обов'язково здійсняться. Будь щаслива!
З днем народженням, наша люба, мила Оленка! Бажаємо тобі щастя, міцного здоров'я, мирного неба над головою. Бажаємо тобі всього-всього найкращого, всього, чого тільки ти можеш побажати. Нехай здійснюються твої мрії та досягнені, досягнені цілі. Нехай зростає твоя структура, і нехай в тебе буде все найкраще. Ти наше сонечко, яке випромінює лише світло, світло, яке допомагає нам зігрітися біля тебе, тому що ти в нас сама найкраща і сама найрідніша. Ми тебе дуже-дуже любимо. Бажаємо тобі всього-всього найкращого. Дуже любимо. З днем народженням тебе ще раз, наша люба.
Люба Леночка, вітаємо тебе з днем народження. Від всієї душі бажаю тобі великого щастя, здоров'я, скорішого миру та воз'єднання твоїх родичів з твоєї сім'ї, повернення додому. Щоб ти завжди мала те натхнення, яке в тебе воно є, яким ти надихаєш нас усіх. Ти завжди знайдеш правильні слова для того, щоб підтримати, щоб іти далі, щоб надихатися. Я тобою пишаюся просто, ти неймовірна. Я тебе дуже люблю, ніколи не думала, що знайомство онлайн може привести до такої дружби. Дякую тобі, ти клас!
Оленко, ми вітаємо тебе з днем народження. Ти наш промінчик. Дивись, яке сьогодні сонечко. А ми хочемо тебе привітати, хочемо тобі подякувати за те, що ти в нас така є. Ми тебе дуже-дуже любимо. Ти не просто наш наставник, ти наша найкраща подруга. Ти знаєш, коли пожурити, ти знаєш, коли підтримати, ти знаєш, коли можна з нами зрадіти і радіти разом з нами. <laughs> Ми дуже розраховуємо на нашу скорішу зустріч. Все буде добре, все буде Україна. Ми бажаємо тобі щастя, здоров'я, позитиву, натхнення в твоїй праці, зросту в нашій структурі. Дуже-дуже тебе любимо. Правда, ти надзвичайна. Дякую твоїм батькам, що подарували світу таку людину, як ти. Якби таких людей було більше, напевно, світ був би кращим. Тому обожнюю, обіймаю. <laughs> Ще раз, Happy birthday!